Друзі, вітаю вас на каналі Ігровий Архіваріус. На днях, а саме 9 березня, для фанатів серії ігор Resident Evil відбулось справжнє свято, адже Capcom дали нам можливість доторкнутися до демо-версії ремейку Resident Evil 4, який вийде у світ 24 березня цього року. Я, як істинний фанат усієї франшизи, вирішив розповісти вам про свої враження стосовно цієї демо-версії та поділитись своїми очікуваннями щодо майбутньої гри. Як ви знаєте, оригінальна Resident Evil 4 є однією з найважливіших ігор усіх часів. Вона повністю переглянула такі жанри, як Survival horror та шутер від третьої особи, поєднавши їх у одне ціле. Resident Evil 4 допомогла краще зрозуміти жанр бойовиків, закріпивши камеру за плечима головного героя, тим самим фокусуючи гравця на його діях. По своїй суті, четверта оселя зла оприділила майбутнє жанру Survival horror та шутерів від третьої особи. Нею надихалися і продовжують це робити безліч ігрових студій по всьому світу, і навіть ті, які не мають жодного стосунку до жанру жахів. Огляд на оригінальну Resident Evil 4 у мене в планах випустити до кінця цього року. Відео буде довгим, тому потребуватиме чимало часу для його реалізації, але можу пообіцяти, що воно точно вийде, як і огляд, наприклад, до першої частини Zero. Так ось, після невеличкого екскурсу в минуле, ми повертаємось до ремейку, а саме до його демо-версії, яка вийшла не менш крутою, аніж демка на ремейк другої частини. Тож я маю великі сподівання на саму гру і надіюсь, що Capcom навчились на своїх помилках і більше не будуть вирізати цілі локації з ремейків оригінальних ігор, як це було з третьою частиною. І тут, панове, я майже впевнений, що цього не буде, бо граючи в демку ремейку четвертої частини, я офігів, скільки ж тут додали нового контенту тільки у початковій локації. Почнімо з самого початку. В меню нас одразу зустрічає темний ліс та гнітюча музика, яка одразу задає серйозний тон, погружаючи у світ жахів, які на нас чекатимуть. От чесно, мене пробрало тільки від першого її запуску. Почавши гру, в дію вступає перша кат-сцена, яка, на відміну від оригіналу, показує нам головного героя Леона Скотта Кеннеді з точки зору реальної людини, у якої є емоції. Леон зображений вже не просто як ляльковий супергерой без минулого, а як людина з психологічною травмою, що виникла в результаті трагедії в Ракун Сіті, яку йому вдалося пережити. І цей його тягар, який він повсюду з собою носить, не дає йому нормально існувати. Це прекрасно показано у першій кат-сцені, де він говорить, що не може все це забути, і що йому досі сняться люди, яких він так і не зміг врятувати у той роковий день 29 вересня 98-го року в місті Ракун. Також у вступній заставці показали, як саме Леона завербували у секретну спецслужбу США. Як від звичайного рекрута патрульної поліції, ким він був у другій частині, він став урядовим агентом-шпигуном. А якщо заглянути в нотатки Леона, можна побачити, як саме викрали Ешлі, дочку президента США, на пошуки якої його і відправили у цю глуш. Тобто, переглянувши тільки першу кат-сцену, можна зробити висновок, що кожна сюжетна деталь у ремейкові буде логічно пояснена, на відміну від оригіналу, який в тому плані шкутильгає. От до прикладу, той Леон, який зображений у оригінальній Resident Evil 2 і 4, повністю різні між собою персонажі, між якими немає ніякого конекту. А от в ремейкові четвертої та другої частини Леон відчувається вже як цілісний персонаж, який еволюціонував. Тобто перехід від ремейку Resident Evil 2 до ремейку четвірки плавний та неймовірно круто поданий. От саме це я і очікував від ремейку, щоб він зробив історію серйознішою та закрив усі сюжетні діри оригіналу. Так, це тільки демка, але, друзі, вступна кат-сцена вже показала нам більше, аніж ціла оригінальна Resident Evil 4, що говорить про набагато більш наповнену сюжетну складову ремейку, що просто прекрасно. До речі, Леон навчився говорити іспанською, що справді додає колориту місцевості, у яку ми потрапили. Так, щодо сюжету ми розібрались. Тепер перейдемо до найцікавішого ігрового процесу. Перше, що кидається у очі, це те, як видозмінились та розрослись у масштабах початкові локації порівняно з оригіналом. Візьмемо до прикладу першу зустріч із Ганадо з оригінальної гри. В ній це була просто хатина з кількома кімнатами, а от в ремейку це вже повноцінна локація з купою нових приміщень та підвалом. Та й взагалі, постановка самої ситуації змінилась. В ремейкові ми, як і в оригіналі, вистрибуємо з вікна хатини, аби спастись від Ганадо, але зовні на нас вже не чекатиме засідка, влаштована зомбі. В ремейкові вони споглядатимуть за нами лише з вікна. І ми вистрибуємо не через парадний хід, а через задній, що повністю видозмінює локацію та траєкторію руху головного героя у подальшому. І до речі, на самому початку гри нам недоступна зброя, що дивно, але до біса реалістично. Зброю Леон дістає вже тоді, коли йому загрожуватиме небезпека. На рахунок собачки на початку з оригінальної гри, де вона, бідачка, застрягла у капкані, а ми могли визволити її, після чого цей песик добряче став би нам у пригоді. В ремейкові, як я зрозумів, до неї швидше добрались Ганадо, аніж Леон. Те ж саме і з наступними локаціями. Граючи в демку, багато знайомих місць я просто не впізнав, через те, що вони були повністю перероблені, що круто, адже відчувається все максимально свіжо.
Щодо бойової системи, то вона майже така, як і у другому, третьому ремейкові Оселі зла. Хіба що віддача від зброї трохи сильніша. А от що справді мене порадувало, що Capcom залишили функцію швидкого розвороту, і взагалі керування стало набагато зручнішим, але й водночас складається таке враження, що граєш в оригінал, що створює справді приємні відчуття від геймплею. Також Леон навчився присідати, крастися і безшумно вбивати Ганадо, що мене просто шокувало. Тобто тепер можна обійти зграю зомбі з флангу, тихенько підкравшись і ліквідувати противника безшумно, що говорить про те, що тим падлюкам Ганадо можна буде влаштовувати справжні засідки. Щодо режиму контратаки, то він переїхав прямо з ремейку другої Resident Evil. Тут ніж від певної кількості ударів також зношується, але на відміну від другої частини не залишається у тілі зомбі. Ну, це було б максимально дивно, адже Resident Evil 4 це вже дійсно екшн гра з купою противників, а не повільний Survival horror, як друга частина, де кожен зомбі може стати для вас останнім. Щодо штучного інтелекту противників, то вони стали ще розумнішими, ніж у оригіналі. Принаймні, мені так здалось на перший погляд. Не знаю, як там далі, але коли один із зомбі почав ставити капкан у мене на шляху, я офігів. Ще мене здивувало, вірніше налякало, коли якийсь дідо, виставивши свої вила на рівні рук, почав як бик іти на мене. Про чувака з бензопилою я, напевно, утримуюсь від коментарів. Воно ще більш скажене, ніж в оригіналі. Тільки зазирніть в ці очі. Бляха, мені цікаво, як в ремейкові будуть виглядати бабці-близнючки з тими ж бензопилами. Але я думаю, я перестану сміятись, коли зустріну їх. Блін, там же ж буде той росомаха і бій з босом під назвою Ю3 в клітці. Господи Боже, помилуй нас. Ну, одним словом, панове, судячи з цієї демки, ремейк четвірки буде таким ж крутим, як і ремейк другої частини, тільки серйознішим, красивішим, масштабнішим та з купою нововведень. В решті випадків це буде той ж Resident Evil 4, що й у 2005 році, адже прийомчики Леона все ще круті, добивання все ще епічні, атмосфера на місці, навіть песети з ворон все ще випадають. І що найголовніше, чолов'яга з бензопилою все ще вселятиме у гравців справжнє відчуття жаху, як в старі добрі. Друзі, поки це перші враження, з якими мені захотілося з вами поділитись. Я дякую вам за перегляд, пишіть свої враження від цієї демки і що саме ви очікуєте від гри. І хочу звернутися ще до тих, хто не грав в цю демку, але планує це зробити. І до тих, хто намірений проходити її знову і знову, аж до самого релізу повної гри. Вибирайте англійську локалізацію, навіть ті, хто її не знає. Так, це всього лиш демка, але якщо ви виберете англійську, з'явиться шанс, що в майбутньому ми зможемо побачити і українську локалізацію, адже якщо більшість вибере російську, ну тоді Capcom і надалі буде думати, що какая разниця і так поймут. Тож, друзі, Будьте свідомими, можете навіть ще раз перепройти демку і вибрати англійську мову при тому. Повірте, таким чином ви зробите свій внесок в розвиток української локалізації у майбутньому та ще більше витісните російську мову з нашого інфопростору. А поки я кажу вам до зустрічі, поставте вподобайку, якщо сподобалось відео, підпишіться на канал, якщо ще не зробили цього, і по можливості поширте це відео. Буду дуже вдячний. І, панове, не забуваємо, що у нас в країні досі йде кривава війна, яку розпочала держава-терорист Росія. Тож підтримуйте хто як може ЗСУ, бо тільки завдяки ним ми і можемо займатися своїми звичними справами та просто жити. Все, обіймаю вас і всі дружньо чекаємо ремейк. Все буде Україна!